Цей день досить нове свято, яке ми будемо святкувати втретє. У нього немає традицій, які поширюються роками. Але під час війни воно набуло особливого сенсу – показати усьому світу, що ми сьогодні, як ніколи, єдині та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє.
Взимку дві тисячі двадцять другого року американська та західноєвропейська розвідки попереджали Україну про можливе вторгнення ер еф і назвали дату – шістнадцяте лютого. Ніхто не хотів вірити в це. Країна та усі громадяни продовжували жити своє спокійне життя та не замислюватись над війною. Але все-таки в суспільстві почалися хвилювання з цього приводу.
Для підтримання духу та зменшення психологічного тиску президент України Володимир Зеленський встановив нове свято. Прийнято нагадати, що український народ має єднатися, адже ми сильні та незламні. Тому в цей день українці піднімають прапор у всіх містах та виконують гімн в знак єдності українського народу.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас, однак.
Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я, дві сторони України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень! Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.